А знаєш, як це жити з рюкзаком? День за днем він тебе за плечима, усе своє забуте під замком, немов на це вагома є причина. Сотні доріг і шум чужих вокзалів, гуркіт коліс несе мене у вир до необдуманих розбурханих фіналів, коли в кінці завжди настане мир. А знаєш, може, кращого немає прокинутись десь не в своєму місті, коли легенько сон тебе хапає. Це сто відсотків, чи, можливо, двісті. Позаду шлях, попереду весна, несе мене десь вітер за піском, вечірнім пляжем, тиха дивина. А знаєш, як це жити з рюкзаком? Ігор Мисяк. "Діти жонглюють камінням". Сторінка сто сімдесят один.